Як тільки стала відома інформація, що російський спецназ захопив будинок парламенту, захопив будинок Кабінету міністрів Автономної Республіки, зразу був відданий наказ блокувати ці будівлі і готувати силове, скажімо так, розблокування цих приміщень. Внутрішні війська, тоді ще у нас не було Національної гвардії, внутрішні війська виконали завдання, вони взяли по периметру повністю ці будівлі, і парламент Криму, і Кабінет міністрів. Але через декілька годин вони самі були в оточенні проросійсько налаштованих громадян, які фактично їх оточили з усіх боків. В цих умовах, коли багато цивільних людей фактично стояли вже біля цих будівель, проводити військову або силову операцію практично неможливо. Тому що під час таких операцій є величезна небезпека для того, щоб загинули цивільні люди. І от, до речі, я, коли говорити про Крим, хочу повернутися до цієї важкої, болючої теми. Багато говорять, от чому так не стріляли в Криму, чому все ж таки війська не почали застосовувати зброю. Ви знаєте, от якраз в цьому і полягав той небезпечний план Путіна щодо агресії проти України. Тому що Крим – це був початок, це був той капкан, в який вони хотіли поймати нову українську владу і взагалі всю Україну. Справа в тому, що вони відпрацювали технологію агресивну, жорстоку, цинічну технологію на Кавказі. Ви пам'ятаєте, Північна Осетія, Абхазія. Один той ж самий сценарій. Створюється провокація, на неї реагують місцеві військові. Тоді це була армія Грузії. І в результаті військового протистояння в населених регіонах гинуть цивільні люди. Страшні кадри вбитих людей, цивільних, дітей. Захист цих людей, які загибли, які ще можуть загинути, зразу вводяться на захист війська регулярні армії. І саме такий сценарій готували для нас. Вони створили провокацію в Криму. Зразу після захоплення будівлі парламенту, Кабінету міністрів, були заблоковані спецназом Головного управління розвідки Російської Федерації аеродроми. Вони взяли, викинули спецназ перевал, почали через кожних 15 хвилин садити на гвардійський аеродром свої транспортні літаки з військовими. І фактично розпочалась окупація Автономної Республіки Крим. В цих умовах будь-який військовий конфлікт, коли Йдеться не про 10, не про 20, а про тисячі озброєних військових в густонаселеному Криму, він би закінчився колосальними жертвами, в першу чергу, серед цивільного населення. І саме цього чекала від нас Російська Федерація. Саме на це вони штовхали. І тому військові української армії отримали наказ тримати оборону саме в межах своїх військових частин на військових кораблях, розуміючи, що їх штовхають на те, щоб пролилась кров серед цивільного населення. Такий був жорстокий план, але ж він був реалізований. І в той час на кордоні було значно більше військ, ніж зараз. Вони були готові до вторгнення. Вторгнення повинно було йти зразу в декількох напрямках. Київ – один напрямок з кордону Чернігівської області, потім Брестсько-Харківський, Білгород-Харківський, вибачте, напрямок, з Таганрога підтягувались війська і повинні були рухатись в напрямку і Маріуполя, і Запоріжжя. Придністровська армія Російської Федерації готова була до вторгнення на територію Одеської області. Тобто план був готовий і залишалось тільки піднести сірник до цієї діжки з порохом. Ми змогли тоді утриматись. Нам конче необхідний був час, конче необхідний був час для того, щоб підготуватись до оборони. На превеликий жаль, ви розумієте, завжди армію в Україні, ну, скажімо так, не підтримували на належному рівні. Вважали, що це рудимент минулого століття, що армія вже в сучасних умовах це більше, знаєте, для парадів, для якихось церемоніальних речей. І в той же час, подивіться, нове століття навпаки показало, що сучасна країна не може існувати без сучасної армії. Скільки локальних конфліктів, скільки глобальних конфліктів. І приклад з окупацією нашої території – це якраз свідчення того, що без армії сучасна країна існувати не може. А у нас не було армії. Більше того, протягом останніх 4 років її системно знищили. У нас був громадянин Російської Федерації навіть міністром оборони. Її системно знищили. Коли розпочалась агресія в Криму, українська влада вибрала дуже зручний для цього момент. Українська влада тільки-тільки починала робити свої перші кроки, у нас не було навіть Кабінету міністрів в цих умовах. І в той же час у нас не було армії. Тобто фактично ми збирали війська з різних регіонів країни для того, щоб можна було дати опір. Нам треба було виграти цей час. І саме тому те, що зробили військові в Криму, це дуже важливо. Вони дали можливість нам виграти час і провести часткову мобілізацію, відновити Збройні сили, привести їх до повної бойової готовності, вибудувати систему оборони вздовж південного, північного, східного кордону країни. І сьогодні, я не буду говорити якось пафосно, не буду робити перебільшення, але ж сьогодні українська армія готова дати відсіч агресору. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, коли В пресі, знаєте, в інтернеті розповідали, українським військовим в Криму не дають наказу. Пам'ятаєте от ці слова? От вони чекають наказу, а їм не дають наказ. Ви знаєте, з першого дня наказ був триматись до останнього, стояти, не здавати позиції, стояти, не здавати позиції. Інша проблема, що цей наказ багатьом не подобався. І коли деякі навіть представники Збройних сил, які працювали в Криму, які виконували свій обов'язок в Криму, виходили навіть в прямий ефір, вони казали: дайте нам наказ. Під «дайте нам наказ» малось на увазі дайте нам інший наказ виводити, відходити. А ми не могли їх відводити. Нам потрібен був місяць для того, щоб підготуватися до оборони. І справжні патріоти, справжні офіцери, справжні генерали, адмірали, які виконали свій обов'язок, саме дали цю можливість українській армії відновити свої позиції, стати на бойові позиції, розгорнути достатньо сили, підтягнути резерви і ресурси для того, щоб вже сьогодні ми, ну, я не скажу спокійно спостерігали те, що відбувається на наших кордонах. Ми не можемо з цим спокійно спостерігати. Але ми вже розуміємо, як ми будемо діяти в умовах надзвичайної ситуації.